Вітаю, це черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і сьогодні ми будемо розмовляти про деякі аспекти норм Податкового кодексу України для мобілізованих фізичних осіб, підприємців та членів їх сімей. До розмови запросили Олександра Косенка, офіцера юридичної служби Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
І в мене буде перше питання до вас наступне. Чи зобов'язана фізична особа-підприємець припиняти діяльність свою під час мобілізації? Будь ласка.
Дякую за запитання. Відповідно до частини 3 статті 39 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, за громадянами України, які призвані на строкову військову службу або на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, або прийняті на службу за контрактом під час особливого періоду, реєстрація підприємницької діяльності ФОП не здійснюється і не припиняється. Тобто вони продовжують далі працювати.
Дякую. Просив би вас, можливо, трішки більше розгорнуто розказати про те, а чи можна скористатися звільненням від податків, і якщо так, то що для цього потрібно для мобілізованих? Будь ласка.
Тимчасово на період воєнного стану на території України справляння податків і зборів здійснюється відповідно до розділу 20, тобто перехідних положень Податкового кодексу, а саме пунктом 25 підрозділу 10 перехідних положень Податкового кодексу України самозайняті особи, які мали або не мали найманих працівників, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, на весь період їх військової служби звільняються від обов'язку нарахування сплати та подання податкової звітності з податку на доходи фізичних осіб, єдиного податку, а також військового збору. Підставою для такого звільнення від податків є заява самозайнятої особи та копія військового квитка або копія іншого документу, відповідно до якого зазначені дані про призов цієї особи на військову службу під час мобілізації на особливий період. Заява з копіями документів подається до органу доходів і зборів за місцем реєстрації податкової самозайнятої особи протягом 10 днів після її демобілізації. У разі, якщо демобілізована самозайнята особа перебуває на лікуванні або на реабілітації, яка пов'язана з виконанням обов'язків під час мобілізації на особливий період, то заява і копія військового квитка або копія іншого документу, який підтверджує призов на військову службу, подаються протягом 10 днів після закінчення такого лікування або реабілітації. Якщо самозайнята особа призвана на військову службу за призовом Під час мобілізації на особливий період має найманих працівників і на строк своєї військової служби на особливий період уповноважує іншу особу на виплату найманим працівникам заробітної плати та інших доходів, то обов'язок з нарахування та утримання податків на доходи з фізичних осіб з таких виплат на строк військової служби самозайнятої особи несе ця уповноважена особа. Податок на доходи фізичних осіб, що був нарахований та утриманий уповноваженою особою з таких виплат фізичним особам, сплачується до бюджету демобілізованої самозайнятою особою протягом 180 календарних днів з першого дня її демобілізації. Податкова звітність про суми податку, нарахованого та утриманого протягом строку військової служби самозайнятої особи уповноваженою особою з найманих працівників та інших фізичних осіб, подається демобілізованою самозайнятою особою в порядку та строки, які передбачені Податковим кодексом, без нарахування фінансових та штрафних санкцій.
Дякую вам за вичерпну відповідь. Отож, нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про деякі аспекти норм Податкового кодексу України щодо мобілізованих фізичних осіб, підприємців та членів сімей. У якості спікера у нас був Олександр Ко́сенко, офіцер юридичної служби Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Переклад жестовою мовою здійснювала Неля Новачук. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До побачення, до наступних зустрічей.